В найближчу суботу, двадцять третього вересня о п'ятнадцятій нуль нуль на дев'яносто п'ятому кварталі почнеться мирна хода за відновлення конституційного ладу в Кривому Розі.
К сожалению,
Ця хода займе у вас усього одну годину часу, але це необхідно зробити. Почуйте мене, жодні ваші плани на цей день не мають переважати того, що у цей день вирішується доля майбутніх років цілого міста. Ваш візит до перукаря чи прогул на роботі чи будь-що інше не матимуть для вас такого значення, як Кривий Ріг без рашистів при владі, без мародерів, без покидьків, без гнилькулів. Зрозумійте це, що немає нічого більш важливого, ніж майбутнє, яке гнилькули у нас обов'язково вкрадуть. Тому ще раз нагадую, субота, двадцять третє вересня, п'ятнадцята нуль нуль, дев'яносто п'ятий квартал. Чим більше людей прийде, тим швидше гнилькул піде. Це факт. Інакше потім, завтра чи після війни, буде пізно. Буде геть не до того. Зараз унікальний момент в нашій історії. Зараз відбуваються історичні процеси, історичні битви та історичні перемоги. І саме зараз треба битись не лише з тими рашистами, що нищать нас ракетами іззовні, а й з тими, що нищать нашу медицину та дають нам отруєну воду зсередини. Кращої миті може більше ніколи й не прийти. Тому давайте, розкажіть мені про свої грандіозні плани на суботу, двадцять третє вересня на п'ятнадцять нуль нуль. Розкажіть мені, як ці ваші плани вплинуть на ваше життя через кілька років. А перемога над Гнилькулом вплине на життя кожного з нас вже зараз. Як там кажуть? Думайте. Ну то думайте, що для вас важливіше. А поки думаєте, подивіться ще, будь ласка, ось на ці фотографії та згадайте приказку, яка не просто так з'явилась. Люди не змінюються. Ніколи не змінюються. Гнилькул як був рашистом, так він ним залишиться доскону. Ми, українці, вороги для рашистів, і вони нас будуть нищити, поки ми не знищимо їх.
А все остальное то такое, от лукавого.